Боже святий, Отче Вседержителю, Сине Єдинородний і Душе Святий, що все у Твоїй владі тримаєш і про все піклуєшся премудрим Твоїм промислом, молимося Тобі за Богом бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу, військо її, даруй їм, Господи, глибокий і невід'ємний мир, поклади їм на серце добро про церкву Твою та про всіх людей Твоїх, щоб ми і в тиші, і в чистоті проводили життя наше у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, нашестя інопланетних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючих вбережи, вбогих захисти, недужих зціли, тих, що за ґратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською Церквою. Молимось, щоби Господь наш Ісус Христос захистив Україну від видимих і невидимих ворогів, щоби зберіг неподільною, свобідною і незалежною українську державу, щоби припинив ворожнечу між владою і народом та зупинив міжусобну боротьбу, щоби напоумив владу не застосовувати зброї проти народу, який обрав її, щоби викоренив в нас ненависть і гнів та всі інші пристрасті, що руйнують братолюбність, і вселив в серця наші любов до своєї батьківщини, щоби послав мир і злагоду народу нашому і простив нам усі провини вільні і невільні. Благаємо Тебе, чоловіколюбний Господи, вислухай і помилуй, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.